Зухвала схема. Жителі Рівненщини за понад тисячу доларів допомагали складати теоретичний іспит з Пе Де Ер. Куріння вбиває. У селі Глинськ чоловік запалив цигарку у будинку. Помешкання знищено, власник загинув.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Як у фільмах про шпигунів, жителі Рівненщини за понад тисячу доларів допомагали складати теоретичний іспит для отримання водійського посвідчення. Для цього придумали оригінальну схему, яку та як врешті ділки потрапили до рук правоохоронців у матеріалі Дарини Черемшини.
Агенти нуль нуль сім. Правоохоронці викрили схему, за якою складали теоретичний іспит на отримання водійського посвідчення. Організатори споряджали клієнта в одяг, у якому була прихована камера. Вона усе писала наживо, а зв'язок тримали через маленький мікрофон у вусі. За даними правоохоронців, схему організували жителі Рівненщини. Її застосовували у кількох областях. У теорії все просто. Маленьку камеру маскували під гудзик одягу. На тіло кріпили необхідну техніку. У такому спорядженні клієнт сідав за комп'ютер складати теоретичний іспит з Пе Де Ер. Організатори схеми були поруч в автівці. Через відеокамеру бачили питання і по спеціальному наушнику підказували правильну відповідь. Викрили зловмисників на гарячому, коли вони допомагали скласти іспит черговому охочому.
Така махінація давала можливість бачити на екрані комп'ютера питання іспиту, а через навушник передавати правильну відповідь. Зухвалу схему ділків викрили оперативники Рівненського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі поліції Рівненщини під час чергової спроби провернути оборудку в одному з Т С Ц Тернопільщини.
Ще одну таку спробу шахрайства, розповів виконувач обов'язки керівника окружної прокуратури, викрили у Рівненському центрі Ем Ве Ес на початку липня. Тоді забили на сполох самі працівники установи та повідомили про цей факт до поліції. Наразі встановлюється коло причетних та точна кількість клієнтів. За свої послуги організатори правили від тисячі доларів.
Протиправну діяльність вказаних осіб було зупинено, задокументовано декілька епізодів.
протиправної злочинної діяльності. На даний час досудове розслідування даного кримінального провадження триває, призначені відповідні експертизи, після надходження яких буде вирішено питання щодо повідомлення вказаним особам про підозру за визначеною кваліфікацією.
Опитані нами рівняни кажуть, що до жодних махінацій під час складання теорії не вдавалися. Надіялися винятково на свої знання. Такі схеми засуджують, адже незнання правил приводить до плачевних наслідків.
Ні, ні, не було. Якось впевнено йшла, що точно здам, але да, просто готувалася. Як зазвичай, як всі. Тобто швидко. <laughs> дев'ятнадцять двадцять.
Та навіть не думав про це. Та не скажу, що складно було, здав з другого разу. Готувався десь місяця три, але нормально все.
Максимальне покарання, яке загрожує організаторам схеми – позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Сарнах чоловік вдарив знайомого ножем. Правоохоронці встановили, що дванадцятого липня у будинку сарненчанина між ним та його знайомим під час розпивання алкогольних напоїв виник конфлікт. У ході сутички господар кухонним ножем вдарив гостя. Потерпілий зумів дійти до своєї колишньої дружини, що мешкає неподалік, аби та викликала медиків. Із колото різаною раною грудної клітки чоловіка госпіталізували. З місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину. Учора, двадцять першого липня, суд обрав запобіжний захід злочинцю у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у сумі шістдесят тисяч гривень. Палив цигарку і спалив будинок. Трагедія сталася у селі Глинськ Рівненського району. Вогонь поширився будинком від матрацу, на якому чоловік вирішив затягнути цигарку. Помешкання знищено, шістдесятисемирічний власник загинув у вогні. На місці події була наша Вікторія Якимець, вона розкаже більше.
Обгорілі вікна та попіл замість підлоги. Це наслідки трагедії у селі Глинськ, що у Рівненському районі. У власному будинку згорів шістдесятисемирічний чоловік. Ймовірна причина пожежі – паління у нетверезому стані. Сталося усе двадцять першого липня уночі. Близько другої години сусіди почули гучні звуки та побачили яскраве полум'я.
Я до вікна дивлюся, що дуже сяйво велике. Як я в це вікно, дивлюсь, горить. Я думала, що то сусіди горять. Ну там вже не було, считайте, що тушить. Туди хлопці побігли в двір, а там уже горіло. Жах, як горіло. Вся та кімната горіла, де він там жив. І горів все верх. Все вже все горіло.
На місце події прибули рятувальники. Їм вдалося загасити вогонь. Після пожежі від будинку лишилися лише обгорілі вікна та дах, а також купа попелу. У спальній кімнаті знайшли й тіло власника помешкання. Як встановили рятувальники, загиблий, ймовірно перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, палив на ліжку цигарки. Це і стало причиною займання. Недопалок потрапив на матрац. Полум'я розгорялося повільно та майже непомітно. Чоловік заснув.
Видно, перед тим, як піти відпочивати, видно, за, за, Закурив цигарку, закурив цигарку і заснув, цигарка попала на матрас. Випала жаринка, впала. Матрас – це не є вибухонебезпечний матеріал чи легкозаймистий, що зразу пожежа стається. Впала на тканину, воно помаленьку тліє, тліє по мірі надходження кисню, і за хвилин тридцять-двадцять виникає пожежа, розгоряється.
Загиблим виявився шістдесятисемирічний мешканець села Глинськ. Він проживав сам. Як розповіли місцеві, чоловік був неконфліктним, завжди готовий прийти на допомогу, але разом з тим полюбляв випити.
Він такий тихий, смирений чоловік. Ну, пенсію отримав. Коли отримує пенсію, то вип'є, має що курити. А так він такий бідовий. Ну, правда, любив випити, ноги одморозив, п'яний колись спав пару років назад.
двадцять другого липня чоловіка поховали. До слова, це уже не перша подібна ситуація на Рівненщині. Загалом з початку року у пожежах загинули тридцять чотири людини, серед них двоє дітей. Більшість загорянь, за словами працівників Де Ес Ен Ес, стається через необережність та недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Аби нагадати про них, рятувальники також провели серед місцевих інформаційно-роз'яснювальну кампанію.
Ми на даний момент проводимо такі навчальні заходи, попереджаємо людей про пожежну безпеку. Е, тримайте вам листівочку.
Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Відповідальна робота. Департамент інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради уклав договір з підприємством «Картакос» щодо реконструкції мереж водовідведення з вулиць В'ячеслава Чорновола, Михайла Драгоманова та шістнадцятого липня. Ці зміни мають поставити крапку із підтопленням центральної частини Рівного. Вартість усіх робіт складе понад п'ятдесят три мільйони гривень. Участь у тендері взяв лише один учасник, який і став переможцем. Всі роботи мають завершити до тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Також задля будівництва нової дощової каналізації місто додатково отримає понад один мільйон триста тисяч євро в рамках програми транскордонного співробітництва «Інтеррег Некст Польща Україна». Левова частка грошей – це грантова допомога. Із міського бюджету додадуть лише десять відсотків співфінансування.
Насамперед, це розташування дощоприймачів, збільшення діаметру труби, пропускної здатності труб для того, щоб можна було якомога більше зібрати води з твердих поверхонь. Ну і саме основне – це будівництво сепараторної частини, де, власне, буде проводитись очистка даних талих або дощових вод, забирання з них хімічних домішків, забирання твердих домішків, які є в воді.
Про те, що для мешканців Рівненської громади, які укладають контракти з Зе Ес У, збільшили виплати, про відкриття нового автобусного маршруту у Рівному та про спалах сальмонеліозу у Вараському районі читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Стає доступнішим. У Рівному продовжують впроваджувати маршрут безбар'єрності. Життя в окопі. Медикиня з Сарненщини рятувала військових на передовій.
I T V. Новини.
Рівне крок за кроком стає безбар'єрнішим. Тут не просто оновлюють інфраструктуру, а роблять усе, аби життя в громаді було комфортним для усіх. У першу чергу для людей з інвалідністю. Зокрема, безбар'єрною уже стала вулиця Симона Петлюри. Взялися й за старі сходи біля драмтеатру. Як змінюється місто, розповість наша Олеся Мороз.
Рівне стає безбар'єрним. Вулиця Симона Петлюри – одна з перших, де вже реалізували усі необхідні елементи доступності. Там оновили тротуари, понизили бордюри, облаштували тактильну плиту для людей з порушенням зору та встановили пандуси на спусках. Місто поступово змінюється, каже в о міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Сам маршрут безбар'єрності, який десь сягає сім і дев'ять кілометра. І перший етап самої реалізації виконання ми вже її зробили, це по вулиці від Кавказької до Симона Петлюри і також вулиця Соборна. Тобто можна це все вже піти побачити. І це теж, знову ж таки, говоримо про те, що це є залучення інвестицій, це є приватні кошти фонду. І таким чином намагаємося робити наше місто, покращувати і рухатися по нашій стратегії.
Опитані нами рівняни зміни в місті помічають, проте кажуть, усе відбувається повільніше, ніж мало би бути. Працювати ще є над чим.
Ну, в більшості місць, куди ми ходимо, пандуси є, але є місця, де пандуси або їх немає взагалі, або вони розташовані ось, наприклад, як там, де стоїть лавка і зразу пандус, тобто туди точно не заїхати.
Я не дуже бачу багато пандусів і таких місць, де пристосовано. Над цим потрібно працювати. І, ну, порівняно з іншими містами, так як я бачив, у нас тут не пристосоване місто. Не, не пристосовано і дуже багато тут І непристосованості по пішохідних переходах є, і так само для велосипедистів тут погано, погано з цим. Потрібно працювати.
Війна якось готується до цього і підлаштовують місто до цього.
Взялись також за ремонт багатостраждальних сходів біля драмтеатру. Десятки років до них нікому не було діла. Наразі там вже залили основу та облаштували клумби. Згодом планують висадити декоративні рослини. А от пандуса там немає. Це, на думку рівнянки Оксани, погано.
Ну, от ми зараз якраз стоїмо біля такого місця, де ніби побудували нові сходи, відновили, але місця для колясок там немає, не передбачили чомусь. Я розумію, що можна сюдою обійти, але зручніше було б все ж таки, якби там зробили спуск.
Ремонт сходів біля драмтеатру, за словами В О міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, проводять за гроші благодійників та меценатів. Очільник міста зазначив, що пандус там облаштовувати немає потреби.
Там сам пандус не передбачається, але в свою чергу ми, там є просто прохід двадцять метрів в сторону, де безпосередньо забезпечення повністю для всіх верств населення.
Розвиток безбар'єрного простору – основна тема обговорення під час загальних зборів регіонального відділення Асоціації міст України.
Ми з рівня області підтримуємо такі заходи і надаємо в тому числі і співфінансування для того, щоб це реалізувати. У нас так само є центр інтеграції на маршруті безбар'єрності, ляльковий театр, драмтеатр, тому, тому це дуже важливо і я вважаю, що дуже на часі.
Учасники зборів ознайомились з методами впровадження безбар'єрного середовища, які використовує Рівне. До прикладу, у Радивилові та Сарнах теж працюють у цьому напрямку. Кажуть, людей з інвалідністю стає все більше, і громади мають змінюватись.
Ми стараємося все зробити для того, щоб ветерани наші були би спокійні в даному напрямку, от, мали би доступ до торгових закладів, до органів місцевого самоврядування і так далі.
В нашій громаді сьогодні розроблений проєкт «Безбар'єрна громада», який відповідно до загальнодержавної національної програми «Безбар'єрна громада» можливо, буде реалізований за кошти наших європейських партнерів. Ми подали даний проєкт відповідно через установи та інстанції, очікуємо на фінансування. Я знаю, що в багатьох містах України він вже успішно реалізується.
На загальні збори до обласного центру приїхали представники громад із різних куточків Рівненщини. Дискутували щодо законодавчих змін та фінансового становища. Говорили також і про інші виклики сьогодення.
Ми розглянемо питання законодавчих новацій. В першу чергу це запровадження узуфрукту. Після відміни Господарського кодексу величезна кількість комунальних підприємств Мають бути перетворені в товариства. І це в багатьох сферах життєдіяльності, від медицини до житлово-комунального господарства, виникає запитання, що прямо впливає на якість послуг, які будуть надаватись мешканцям.
Як зазначили під час зборів, попереду ще чимало викликів, але вже сьогодні важливо робити усе, аби життя в громаді було комфортним для усіх, зокрема і для людей з інвалідністю. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Життя в окопах. Анастасія Кусковець з позивним «Квіточка» пройшла шлях від медсестри до бойової медикині. Після повномасштабного вторгнення вона покинула цивільну роботу в Києві та відправилася у гарячі точки. Кожного дня медикиня рятувала життя поранених військових біля лінії фронту. Про шлях сильної жінки дивіться у матеріалі Сніжани Твардовської.
Про життя в окопах знає з власного досвіду. Це відважна та смілива бойова медикиня Анастасія Кусковець з позивним «Квіточка». Вона родом з Сарненщини. До повномасштабного вторгнення жінка проживала в Києві та працювала медсестрою. Після вирішила бути там, де могла б приносити користь. Тактичної медицини Анастасія не знала. Вчилася завдяки різним відеоурокам самостійно. Окрім цього, опановувала навички із звичайного бою. Тренувалася на рівні з усіма. У дві тисячі двадцять третьому році вперше поїхала на схід. Була на Донеччині, Запоріжжі та Харківщині.
Ми були на Запорізькому напрямку. Це було біля Оріхова. Ми стояли, це був наш стабілізаційний пункт, ну, неподалік. А ми їздили на евакуацію, тобто ми виїжджали в сторону Роботино. Там бувало, нам привозили хлопців, ми їх забирали і на стабілізаційний пункт, і далі евакуація в лікарні. Було по-різному, бувало таке, що треба було виїжджати.
Військова медикиня надавала першу допомогу для поранених. Також разом з побратимами виходила чергувати на позиції. На передовій доводилося бути по десять днів. Розповідає, в очі смерті дивилася чи не кожного дня.
На стабілізаційних пунктах між життям і смертю це кожен день. Буває, привозять хлопців з ампутаціями, причому там два дні люди могли пробути просто там на лінії фронту, не, не, не була можливою евакуація. Тобто, як змогли вивезти, так привезли до стабіку.
Найсильніше, за словами медикині, врізаються у пам'ять ті моменти, коли везуть поранених хлопців і вони помирають на очах. Це, додає Анастасія, залишає рану, яку неможливо загоїти. Втім, коли вдається врятувати життя військового, сили повертаються.
До нас на стабік завели чоловіка, він більш такий старший, мабуть, за сорок. І він просидів майже троє, три доби з ногою, в нього, він підірвався на міні, і в нього відірвало стопу. І коли він приїхав, У нього в очах була така радість, що його, ну, що його дістали, вивезли, що допомогли йому вибратись, що він каже, можете відрізати все, аби тільки, ну, життя є.
Під час служби медикиня одружилася. Її обранця звати Володимир, він теж військовий. Зараз Анастасія виховує донечку Юстину, яка народилася на День Незалежності. Чоловік продовжує нести службу. Також Анастасія підтримує зв'язок з волонтерами, їздить на схід та допомагає побратимам. Мріє, аби війна закінчилася і всі повернулися до своїх родин. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.
У Північній Македонії стартував літній європейський юнацький олімпійський фестиваль. Це змагання, де свої вміння демонструють спортсмени до вісімнадцяти років. У складі збірної України поїхали троє представників Рівненщини, і уже в перший день змагань Ілля Лащ завоював срібну медаль з кульової стрільби. Наш земляк виступав у дуеті з Юлією Ісаченко. Спершу вони перемогли у кваліфікації і відібралися до основного фіналу. Там протистояли дуету з Іспанії, змагались на рівних. В останній вирішальній серії влучнішими були суперники українців. У підсумку українська пара піднялася на другу сходинку п'єдесталу пошани в стрільбі з пневматичного пістолета з десяти метрів серед змішаних пар. Це перша медаль для збірної України на змаганнях. Також на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі Рівненщину у складі збірної будуть представляти легкоатлетка Анастасія Алембіта та плавчиня Ірина Примачок. Це було історично. Рівненська гімнастка Богдана Мельник повернулася з Всесвітньої універсіади. У складі збірної України з художньої гімнастики представниця Рівненщини здобула одну золоту та дві срібних медалі. Що таке досягнення означає для спортсменки та який шлях довелося пройти, аби опинитися на вершині? Дивіться у матеріалі далі.
Історичний тріумф. Рівненська гімнастка Богдана Мельник підтримує спортивну форму на базі ДЮСШ у Здолбунові. Нещодавно спортсменка повернулася з літньої універсіади. Це міжнародні змагання серед студентів. Там у складі збірної України з художньої гімнастики двадцятирічна рівнянка здобула одну золоту та дві срібних медалі. Золото такого гатунку спортсменка з Рівненщини виборює вперше.
Універсіада – це мій перший старт такого масштабного рівня, тому що універсіада – це реально аналог Олімпійських ігор. І це дуже неймовірна атмосфера, яка надає тобі ще більше задоволення від виступів.
На цьогорічній всесвітній універсіаді з художньої гімнастики Україну представляли шестеро дівчат. Спортсменки здобули срібні нагороди у фіналі з п'ятьма стрічками та багатоборстві. Золотими призерами наші гімнастки стали у вправі з трьома м'ячами та двома обручами.
Slightly rueful expressions, perhaps, just as they come to the edge of the carpet. But it is enough! Finally, it is enough!
twenty-four point one and the gold medal to Ukraine.
Звісно, це неймовірний результат. Ми лише мріяли про таке. А коли тільки починалась підготовка, то ми навіть не мріяли. Ми мріяли просто попасти в фінал. А про золоту і срібну медаль, ну, це реально була наша мрія, до якої ми йшли, і це все було не дарма.
На змаганнях відчувалася серйозна конкуренція. Аби виступити якнайкраще, гімнастки готувалися близько трьох місяців, розповідає тренерка Богдани та президентка Рівненської обласної федерації художньої гімнастики Марина Болба.
Нашу команду було сформовано після Нового року і розпочато підготовку саме до цих змагань з цієї збірної. Важка праця, Богдана займається вже п'ятнадцять років, і вона попала саме в студентську збірну команду. Вона від університету постійно виступала, їх, їх продивилися в Києві і вибрали саме Богдану в збірну.
Займатися художньою гімнастикою Богдана почала у п'ять років. Тренерка Юлія Руда каже, з того часу спортсменка планомірно прогресувала.
Була дуже хорошою дитиною, яка дитина, яка завжди старалась, завжди працювала, завжди хотіла виступати, трошки боялася всього, але чемно працювала, досягала цілей, ставила їх, ми разом їх ставили. В житті Богдани це, я думаю, найважливіший її старт, найпрестижніший її старт. І дуже класно, що вона попала в команду, що вона втрималась в команді, і що гідно представила Україну на такій всесвітній арені.
Виступ представниць Рівненщини на Універсіаді дві тисячі двадцять п'ять – це вже історія. Наразі у гімнасток міжсезоння. Після відпочинку у планах брати участь у різноманітних змаганнях, а також готуватися до найближчого чемпіонату України. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.